Пане Олександре, от щодня курсуючи з місця проживання на роботу, спостерігаю, в яких умовах ведуться забудови нашої столиці. Ось, наприклад, бульвар Миколи Міхновського, ось так от на пагорбах розташований. І, звісно ж, напевно, що землетруси несприятливо будуть впливати на рівень і стан будівель житлових. Так, згадуються мені уроки географії шкільні, а моя вчителька в 90-х роках, виявляється, стала очевидицею якогось такого потужного, як для України, землетрусу на Одещині, якщо не помиляюсь, вона тоді була, і розповідала, що тодішню Бессарабію сколихнуло знатно. І от на словах можете пояснити, якщо, не дай Боже, що відбудеться? Руйнування багатоповерхівок совєтської забудови, сучасної забудови, наскільки ми до цього готові, що нам робити? Чи все ж таки трішечки там плафони на стелі поколиваються і все на цьому?
Україна має відповідні документи, згідно яких потрібно будувати і експлуатувати будинки. По відношенню до землетрусу такі норми називаються державні будівельні норми будівництва в сейсмічних зонах України. Ну, на території України зони будуть різні. Зокрема, коли мова йде про землетруси зони Вранча, то найбільше вони проявляться на території Румунії, а у нас на території південно-західних областей, районів України. Ну, зокрема, це Одеська область. Далі все виглядає таким чином. Нам боятися про землетруси не потрібно. Теоретично всі, хто будували і проєктували якісь об'єкти, вони повинні були враховувати небезпеку від цих землетрусів. Якщо ваш будинок не є в передаварійному стані, то в такому випадку вам не потрібно хвилюватися, він, напевно, устоїть. Ну, а очевидно, що ці будинки, які в Одесі зводили дуже високими, і причому не дуже враховували реальні умови, а до цього є спеціальні роботи сейсмічне мікрорайонування. Там не всюди вони замовляли це сейсмічне районування. Очевидно, сказати, як поведуть себе ці будинки, зараз не може сказати ніхто. Тепер можна лише замовити роботи по визначенню сейсмічної небезпеки і прорахувати, чи всі конструкції цих будинків витримають. Переважно, звичайно, стараються, що мають досвід будівництва, щоб вони витримали. Ніхто не хоче, щоб через нього загинули люди. І очевидно, що цього можна добитись. Тобто нам відомо, які землетруси де можуть бути. Існують карти загального сейсмічного районування, які є додатками до державних будівельних норм. На цих картах показано, яка максимальна бальність землетрусів може спостерігатися в тому чи іншому районі України. Ну, зокрема, для південно-західних областей Одеської області, південно-західних районів Одеської області, там видно, що землетруси можуть досягати магнітуди 7,5 і навіть 8. Тобто максимальні струшування можуть спостерігатися.